Ну, а у Білуги вийшли Фросін. Зараз Харченко на майданчику. До цього вже виходив Валентин Вілейко. Личак протягнув м'яч. Личак на ударній позиції. Забиває Кирило Личак. один нуль на користь Білуги. Гринько п'ятою. Пазій. Не влучає у ворота Владислав Пазій. Дуже працював тайм-аут. Головко веде боротьбу за м'яч. Падає в штрафному майданчику. Сьогодні вже були у нас і пенальті. І зараз буде так само пенальті. Дуель. Влучає в стійку Данило Іванов. Рахунок залишається незмінним. Одничем залишається. Головко. Пробиває з лівої. Микита Головко. І заробляє. Сливець. Сливець пішов у центр, віддає на Іванова. Іванов довго готує удар і пробиває Данило Іванов. Сільвеструк. Пробиває, і м'яч опиняється у воротах. Максим Сільвеструк, автор забитого м'яча, один один. Який момент для Євгенія Гринька зараз. З кількох метрів він пробивав, але Сливець дають можливість йому пробити і забиває! Олександр Горєлов, два один. Легіон вже виходить вперед. Розвертається Пазій. Дає праворуч, Гринько повертає Пазій! Не переграв Анатолія Московича.
Пробиває Віталій Харченко. Фросін. А Вінокуров б'є. Пазій, Гринько вдвох через фланг пройшли. В стійку б'є Пазій. Вілейко. Вілейко віддає передачу на порожні ворота і забиває Давид Лисий. два два. Білуга рахунок зрівнює. Личак. Фросін забиває Даніел Фросін. Рахунок стає три два на користь Білуги. Зараз який шанс для Легіона. Сливець забиває! три три. Використовує помилку від суперника капітан Легіона. Пазій. Пазій забиває Владислав Пазій! І Легіон виходить вперед чотири три. М'яч Данило Іванов. Міщенко. Який сейф від Анатолія Московича. Своїми діями Анатолій Москович. Сільвеструк б'є і забиває Міщенко. чотири п'ять три. Легіон вже веде в рахунку.